Ось і середина жовтня. Теплі дні вересня уже позаду, але спогади створюють теплу атмосферу в ці похмурі і холодні дні. Жовтень – пора чаїв та теплих пледів. Всім привіт! Мене звати Віталіна. Давайте згадаємо шматочок теплого вересня і засушимо чорнобривці та пелюстки троянди для чаю. Початок вересня видався сонячним та теплим. Мої чорнобривці цвітуть ще дуже рясно, тому вирішила заготовити ароматні квіти для чаю. До речі, чорнобривці – це єдина рослина, яка бере із землі золото. Інша їх назва – Меріголд. Також вони мають безліч корисних властивостей, таких як покращення зору, заспокоєння нервової системи, полегшують симптоми ПМС, покращують травлення, очищують печінку від токсинів, знімають спазми, а також знімають запалення, нормалізують роботу серцево-судинної системи. А чай із них запашний та красивий і кожною своєю ноткою нагадує про тепле літо. Перед сушінням промила чорнобривці у солоній воді, для того, щоб з них вилізли комахи. Після того, як стекла вода, виклала на деко і сушила під марлею у гарно провітрюваному приміщенні. Після висихання квіти склала у скляні банки. Також вересень порадував мене рясним цвітінням троянд, тому вирішила скористатися дарами природи і заготовити на чай та для косметологічного використання.
А зі свіжих пелюсток троянди зроблю настоянку на оцті для ополіскування волосся.
Троянди також мають дуже багато корисних властивостей: зміцнення імунітету, протизапальні властивості, знімають набряки, застосовуються при діареї та мають жовчогінні властивості, допомагають при безсонні та зміцнюють судини. Троянди захищають клітини від пошкодження вільними радикалами, уповільнюють старіння, зміцнюють волосся. Вода з трояндових пелюсток тонізує шкіру, зменшує запалення, бореться зі зморшками, заспокоює чутливу шкіру. Допомагає зняти запалення при укусах комах, а також допомагає при стоматиті.
Для заготівлі підійдуть тільки цілі та неушкоджені пелюстки троянд. Сушити буду троянди при кімнатній температурі під марлею. Троянда – королева саду, символ ніжності та романтичності. Мене радує те, що троянди подарували мені радість бачити їхнє цвітіння восени, адже літо було дуже посушливе і квіти майже зразу в'яли.
Красу троянд описують міфи та легенди. Одна з них – як з'явились червоні троянди. Афродіта, богиня кохання, поспішаючи до свого коханого Адоніса, поранила ноги об кущ білих троянд, і її кров забарвила пелюстки в червоний колір. Відтоді червона троянда стала символом пристрасного кохання. Сушені чорнобривці та пелюстки троянд буду використовувати для виготовлення свічок із воску. Дякую всім за перегляд. Була рада бачити вас на своєму каналі. До нових зустрічей!